Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 12 квітня 2025 рік, Україна, Київська область. Сьогодні в відео поговоримо про абрикоси, як вони пережили морози. Це були морози тижневі, а не заморозки, які опускалися до 8 морозу. Я вставлю в цей ролик і відео. 6,05, мінус 8,1 градус. І хочу показати, які сорти ще мають шанс на врожай в цьому році. Такі сорти є, це пізні і середні. І ось я стою зараз перед сортом Робада. Це, можна сказати, ранньо-середній сорт. І хочу сказати, що, бачите, ось бджілка працює. Значить, більшість, те, що квітнуло, звичайно, вимерзло, але є ще закриті бутони, тому є надія на врожай. Я вже дивився, розривав всередині. Всередині все добре, нічого, ніяких чорних немає, тичинка зелена, все добре. Тому от такий сорт Робада заслуговує на увагу. Як бачимо, ще є закриті бутони, тому шанси на врожайність в цьому році є. Значить, у нас була температура мінімальна 8,2 морозу, 2 дні була по 5, 1 4,2 і 2 дні по 3 морозу. Тобто 6 там, чи 7 днів були мороз. Це у нас поліський крупноплідний. Значить, врожаю, мабуть, не буде. Ось по верхах, можливо, на деяких сортах ще буде врожай. Ось, як бачимо, це у нас пріція буде з урожаєм по верхах. Тому що тут все чорне, де-не-де, можливо, зав'яжеться якийсь плід, тому що робили і димкування, і дощування, і 5 разів проходив антистресовим препаратом. Це цунамі. Ну, багато сортів ще, які по верхівках мають закриті бутони, тобто є надія, що зверху, якщо прийде добре запилення, вже морозів якби не передають, то запилення по верхах буде.
Так, це у нас сорт осінній. Ні, це сорт Київський красень. Як бачимо, також ще є закриті бутончики. Тобто цей сорт абрикоса також має всі шанси на урожай в цьому році. Підемо далі. Сирена. Також може щось бути. Якийсь врожай. Лідана. Є поодинокі квітки. Ну а зараз ми підійшли до абрикоса надраннього, бачимо, яка картина. А ось сюди в крону дерева щепив два пізніх сорти Фабрела та Фабрелі. Як бачимо, цвітіння тільки буде розпочинатися. Так, ідемо далі. Зараз сюди черешням, слава Богу, я дивився. Нічого не загрожує, все добре, підмерзання немає. Ось сорт абрикос Чорний принц. Цвітіння навіть ще не розпочалося, тому хочу вірити те, що буде добрий врожай. Так само і Мелітопольський чорний. Також цвітіння не розпочинається ще, тільки-тільки. Це абрикоси схрещені сливою. Так, ось ще є осінній світанок. Бачимо, ще багато також бутонів закрито. А особливо там по верхах взагалі ще не розпускалося. Бо багатьох сортів. Якщо з Голдріч тут отакий, то зверху ще є закриті. Ось видно. І в Петропавловського, і в Шалаха навіть є. По верхах є надія, що буде деякий врожай по всіх сортах. Так, ну а зараз підійдемо ще до одного сорту. Так, це у нас ось сорт Апріум. Він тут на окраїні. Але також ще багато закритих бутонів. Та й тут ось ми основне багаття розпалювали, робили димкування, яке йшло повністю на ту сторону. То тут також було тепло. Так, а це абрикос Фаркло, який плодоносить у вересні. Саме пізній сорт. Бачимо, цвітіння тільки розпочинається. У мене там є більше дерев, але підійшов до цього, тому що в ряду зараз підемо, подивимося на інші сорти. Це Томкот у нас. Сорт абрикоса. Ще не всі розкрилися бутончики. Можливо, ще буде непоганий урожай. Це третій рік дереву. Тут двохрічні, трьохрічні сорти. Так, це у нас далі йде Пріція. Ранній сорт. Бачимо, по верхах ще є закриті бутони, а тут ось така картина. Так, далі ми підходимо до сорту Харкот. Харкот, перший врожай має бути сигнальний. Ось бачимо, трохи закриті ще. Ще цвітіння не розпочав цей сорт. Це у нас Харгрант, канадський сорт. Ну, тут без слів. Хоча ще є також закриті бутончики. Подивимося. Так, Кримський амур. Також по верхівках закриті бутони. Ну і ось підійшли ми до Лескоре. Також має бути перший врожай. Також цвітіння тільки-тільки розпочнеться. Так, ідемо далі. А ось сюди перейдемо. Це у нас сорт Фардао. Також один з самих пізніх. Як бачимо, цвітіння тільки розпочинається. Ось ще один сорт цього абрикоса. Ну, друзі, отакий стан. Я обов'язково через тиждень зніму відео по всіх сортах, чи будуть якісь плоди на ранніх сортах та середніх. Подивимося, як все зав'яжеться. Дякую за увагу. До зустрічі!